Як заробляють музиканти? Тема заробітків музикантів – це вічна тема, яка цікавить абсолютно всіх. Від споживачів кальянного репу до музичних критиків та журналістів. І не дивно, адже нам завжди цікаво, чи справді талановитий інді-артист мусить буквально виживати, а людина, яка робить шароварний контент, вже хизується новою автівкою. В контексті 2024 року це питання актуальне і політикою допомоги Збройним силам України, тому що умовний Курган і Агрегат підіймає за два концерти і донатить більше, чим деякі артисти, які випрошують десятки дозволів на виїзд за кордон і декларують донати, які навіть і близько не співпадають з їх гонораром. Респект Амілю, Рамілю та Жені, а також Владу Сіваку. Сьогодні наша задача розібратися, як саме музиканти можуть заробляти кошти у 2024 році. Важлива ремарочка. Розвиток подій, коли музикант бере свої зароблені кошти та вкладає їх в крипту чи в інші теми, ми розглядати не будемо. Для цього існує канал Мирослава Тіпоузера. Говоримо суто про музику та їх піар-діяльність. Перше, з чого варто почати, це те, з чим ми зіштовхуємось практично кожного дня, а саме прослуховування на стрімінгових сервісах, а також перегляди кліпів на YouTube. Цитуючи одну із статей на українському Forbes авторства Юлії Карманської та Валерії Шабели, за 1000 переглядів YouTube лейбл Мозги Group отримає в середньому 50 центів. Якщо твою музику і кліпи вже дивляться в США, це вже десятки разів більше, а в Європі у 5-7 разів. Тобто, якщо брати їхні дані, українські виконавці, яких слухають в Європі, за 1000 переглядів вони отримують 2,5 або 3 долара. Спершу здається, що це якось зовсім мізерні цифри, але якщо трек досягне успіху, за мільйон переглядів музикант потенційно може отримати $500. Враховуємо, що треки – це такий контент, до якого людина повертається знову і знову, на відміну від випуску новин. Навряд чи ви повертаєтесь до випуску умовного ТСН у 2011 році. Якщо слухач не хоче платити за місячну підписку, він буде користуватися обхідними маневрами, наприклад, звукозаписами на SoundCloud або, не дай Боже, на умовному Telegram. Друзі, якщо ви поважаєте артиста, не полінуйтесь платити декілька гривень за те, щоб користуватись умовним YouTube Music, Deezer чи Spotify. Це допомагає розвитку вашого артиста. Друге, про що ми хочемо поговорити, це про мерч. Як тільки у артиста з'являється велика кількість шанувальників, команда артиста задумується про мерч. Мерч є важливою складовою не тільки комерційного успіху артиста, а ще й хорошою промо-одиницею. Наприклад, ми всі розуміємо, що рожева панама – це символ гурту «Калуш». До мерчу артиста можна віднести багато речей – від умовної лінійки одягу до платівок. Варто згадати, що раніше музика поширювалася не завдяки стрімінгам, а завдяки платівкам та CD-дискам. Проте зараз це можна вважати хорошим сувеніром, аніж засобом для щоденного використання. Напишіть в коментарях, коли ви останній раз користувалися CD-диском. Третє – це концертна діяльність. Левову частку прибутків українські артисти отримують завдяки концертній діяльності самого артиста.
Існує три системи, за якими артист може працювати: гонорарна система, процентна і корпоративна. Гонорарну систему застосовують тоді, коли організатор концерту або концертна агенція може заплатити фіксовану суму за виступ. Ця сума може бути не зовсім сталою, на відміну від корпоративної суми, і може залежати від багатьох факторів. Наприклад, артист бере за концерт у Києві 10 тисяч доларів, але в умовній Вінниці він готовий поступитися і виступити за 7 тисяч доларів, адже у Вінниці він фізично зможе зібрати трошки менше глядачів. Не забуваємо також і про навколишні чинники. Наприклад, згадати ковідні часи, коли музиканти мали виступати по 2-3 рази на день, через те, що були обмеження по кількості людей, які можуть одночасно знаходитися в залі. Ще важливо пам'ятати про ринкову кон'юнктуру, адже в залежності від сезонності концертів організатори готові виплачувати більшу чи меншу суму. Наприклад, взимку в оплату райдера самого залу інколи можуть прописуватися комунальні послуги, наприклад, електрика чи освітлення. Тоді не дивуйтеся, якщо квитки будуть дорожчі, але гонорар артиста може бути меншим. В залежності від гонорара артиста можна попередньо передбачити, чи окупиться концерт для організатора. По так званій процентній системі артисти з організаторами працюють тоді, коли артист має нестабільні показники. Він може бути або надто успішним, і він хоче забрати собі левову частку від доходів, або навпаки, у артиста може бути хороша репутація і дуже хороші перегляди та прослуховування на стрімінгах, але немає точної гарантії, скільки саме збере артист. Тут можна взяти до уваги концерт Клавдії Петрівни. Ми знаємо, що в неї мільйонні прослуховування на треках. Проте ми точно не зможемо сказати, чи вона збере 1000 людей, чи 10 тисяч, чи 100 тисяч. Корпоративна система вже діє тоді, коли музикант виступає не на загальнодоступному концерті, а на корпоративних замовленнях. Зрозумійте, що корпоративні замовлення не є чимось поганим. Артисти допомагають створити необхідний ембієнт на тому чи іншому заході. І неважливо, чи то конференція, чи то весілля. Головне – це слідкувати, від кого саме потрібно брати замовлення, щоб не допустити умовно виступ на весіллі корупціонера чи виступати на корпоративі на одній сцені з російськими артистами. Ще один вид заробітку артиста – це рекламні інтеграції. Це коли артист переходить в іпостасію інфлюенсера і все більше брендів зацікавлюється в тому, щоб домовитися з артистом за колаборацію. Це може бути газований напій, який хоче прорекламувати або нову лінійку напоїв, ну як, наприклад, виконавиця Мамаріка, коли вона була ще Ерікою і рекламувала напій Біола Айс. Або нагадати за класику, як, наприклад, Калуш та Сковка в кліпі «Давай на чистоту» показали газований напій Спрайт. Це може бути нова лінійка одягу, як, наприклад, Альона Альона та Adidas. Ну, а далі вже додумайте самі. Єдине, що варто згадати, що не кожен артист підійде під запит виконавця. Ну і навпаки, навряд чи більшість виконавців візьметься за рекламу певної категорії брендів. Наприклад, за рекламу тютюнових відео, чи онлайн-казино, чи політичних партій.
7 лютого ми голосуємо за
За Україну, яка переможе.
Бо Україна – це ти.
Не менш значимий спосіб заробітку – це роялті від авторських прав. Це коли артист випускає дійсно хороший трек, різні продукти захочуть його використати у своєму промо. Це може бути телепередача, яка захоче використати той чи інший трек виконавця в якості прев'ю чи навіть гімна, як, наприклад, гімн Ліги сміху є переробленою версією пісні Океана Ельзи «Усе буде добре». Або, наприклад, використати у якості саундтреку для гри чи фільму. Наприклад, для гри Need for Speed Unbound було викуплено права на використання пісень Альони Альони, Калуша, Аліни Паш та Гребс для того, щоб вони відтворювалися у грі. Можуть викупити тут як і окрему пісню, так і уривок або семпл. Шостий вид заробітку дуже популярний серед або молодих виконавців, або серед інді-виконавців, тобто це централізована підтримка фанатів. Фанати можуть задонатити кошти за допомогою відповідних платформ. Наразі більшість гуртів та артистів, які використовують такі сервіси, як Patreon чи BuyMeACoffee, для того, щоб покрити зарплатні частини команди, або використовують в доволі нестандартному вигляді. Наприклад, гурт Latex Fauna переводить 100% заробітку з Patreon на потреби Збройних сил України. Ну і на завершення я хочу подякувати вам за перегляд. І я буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою. Також прошу не забувати про те, що ми дуже-дуже цінуємо ваш фідбек, яким би він не був, позитивним чи негативним. Тому просимо вас залишити коментар під цим відео. Ну і звісно, не забувайте донатити Збройним силам України та інформаційно підтримувати збори. То є дуже важливо. До нових зустрічей!